Ніко виключив світло.
Не видно, видно в автомат. Ніхто не був, тож я встала від сьомої ранку, пилила дрова, дружбу і тому. Ніхто не був коло трансформатора. Альона.
Він підійшов до Ніку, він сказав.
Не був, слухай, що я Ніки, вибачай за варіант, чуть не матюкнулася.
І що, проект зроблений, що по городам має йти лінія?
Немає по городам, це так дав дозвіл по своєму полі.
А як це?
Що Бо та, мав йти отак трансформатор, а Вітюк кричав, що він не дає на свої межі класи.
А як це? То по дорозі має йти.
Не можете по дорозі, бо газ іде, вже все робили.
А, понятно.
Газ іде, а на ту сторону коло Маричики, за до Маричикиної хати стовп не поставили.
Добре, Маріна, а шістдесят хатів на одному трансформаторі, то що буде тут у нас світло хороше?
А я скажу, йдіть посчитайте, скільки тран- світла на тому трансформаторі. Ми стоїмо тут чотириста хатів на одному трансформаторі, бо шер... ми до... не до Шеремети, ми до того, що коло Мітрика Кості.
Добре, там
чотириста хатів. А це якщо нам постав просто новий трансформатор, і він не видержує. І то, що якщо коротають дроти. Це мені все одно, бо я, я ще не підпітана, я лише чекаю, щоб мене підпітали.
Добре, а якщо поломка якась буде на лінії, як будуть через поле йти і лагодити лінію? Та добре, почистили, то одно слово.
То бетонні
Каже, газ не йде по двом сторонах дороги, Маріна.
Не можуть тягнути ззаду Маричикиної хати. От вам підуть під стодолу, бурять у ззаду стодоли, ззаду столу. Ви даєте дозвіл? От і жінка. Ззаду стодоли не можуть, і дроти, якщо дрот падає їй на кришу, і вона заходить в стодолу. Скажіть. А з, а з цієї сторони йде газ, вони хотіли тягнути по дорозі, я їм сказала, що дороги, я по куцака пробили, ви сиділи без куцака пробили трубу.
Ні. М? Ні, все нормально.
Він...
Дзвоніть додому, чи є світло.
Вони, вони
Маріна, все одно проект не має йти по полю.
Жіночко, дзвоніть додому, чи є світло.
Є, є. Це просто автомат вибиває.
Вибиває десь коротнувся, просто так не вибив він. Добре, що вибиває, що все не згоріло, нова станція.
Дивіться, де дерева чіпляють.
Діло не в цьому. Поклали три трансформатори один коло одного, а хати всі лишилися збоку. Це не є по-чесному. Всі хати там, а тут ідуть три трансформатора підряд.
Я кажу, більше п'ятдесят хатів, оця сторона вся.
Так все лишилося там, а тут провели комунада і
Вчора включило світло, щоб сто сімдесят сто вісімдесят було в сіті. І що?
сто вісімдесят зробили, шило на мило.
Не було більше, бо у нас є вольтметр, ми міряємо постійно.
Закривай.
І що?
Толку, що поклали три трансформатори один коло одного.
Що завтра, блядь, опять будуть вечором включати, да, чи Зранку виключити,
Ну а як? І всі хати лишилися вон, де хати без світла.
Всі вопроси в РЕС.
Що три, три трансформатори один коло одного?
Ну, РЕС, ну ви ж з РЕСа, правильно, ну.
Ну то що я керівник?
Нас послали на заявку.
А хто нам заплатить, хлопці, всі убитки, що з морозилки ми запаси робимо на зиму?
Я розумію, блядь.
Дивіться сюди, ми тільки нам дали команду їхати сюди.
А діти, ми не кричимо, ми не кричимо. А чого ви прийшли без панства, без нікого? Самі прийшли вдвоєм, чого? А де панство?
Ну, вдвоєм ми, ми
Так ми і
Добре, ви аварійна біда- бригада. Хто вас післав сюди?
Що вас треба з колочами зустрічати кожен день, чи що ви хочете?
Сім день,
А панство чого не прийшло сюди?
Що ви хочете?
Панство, давайте нам панство.
Що кожен день колочі, щоб ви сюди прийшли, чи що є?
А чого колочі?
А як вас треба чекати?
Гриша.
Ми на роботі.
Як це чекати?
Їх післали.
Цілий місяць, во, цілий місяць ви мозги компенсуєте цим світлом.
Хай іде. Гриша, панство хай іде. І з нами розбирається панство, не аварійна бригада.
А ні, ми завтра йдемо зранку туди.
Хлопці не
А ми йдемо туди, а як ні, їдемо в Чернівці.
Зранку їдемо у РЕС.
Їдемо завтра ранком.
Блядь, яке за добре, зараз гуд з тебе зараз буде із твоєю аварійною бригадою разом.
І чи- А хто вас післав? Скажіть, будь ласка. Хлопці, зачекайте. Хто вас
Оце на УСРЕС працює так. Покажіть, покажіть на весь світ. Вони працюють, щоб всі знали, сторожинці, що в нас є РЕС. На весь світ би знали люди.
Хорошо, зараз ми подзвонимо. А він трубку не піднімає, оце біда. Ваш диспетчер трубку не піднімає. Ви це знаєте?
То вони з людьми не вміють говорити, вони лише звідки тут роблять.
А чого не входить в його обов'язки? Ну він вас післав. Добре.
Дивіться сюди, заявки приймають Чернівці.
Хорошо, ми їдемо завтра в Чернівці, хлопці.
Щоб ви були в курсі, диспетчер заявки.
Щоб диспетчер вас, щоб ваш диспетчер
Ми пішли, я відки знаю. Нас чотири зміни.
Ні, цілий місяць ми без світла сидимо, бо якісь придурення, приходять шість чоловік, один лізе на слуп, а п'ять кури під слупом, блядь.
завтра був спокійний, ми їдемо завтра в Чернівці.
І це цілий місяць така робота йде тут.
І ви двоє прийшли. А де панство? Чому начальника нема з вами?
Кликали, що прийшли сюди, головний інженер, начальник, начальник участка, ми хочемо чути, коли це закінчиться.
Ну диспетчер післав подивитися.
Диспетчер післав, добре. А як
А ми дзвонимо зранку до диспетчера, морозилки все виключено, все. Хто за це буде відповідати?
А хто нам е, заплатить за ті убитки, що в нас там є? І діти, і пожилі люди лежачі в нас.
Замикають дерева, замикають дроти, вітер.
Це має тут продовжатися. Ось шлях трафиться.
Хай їде сюди начальник і хай говорить.
Так і передайте вашому диспетчеру. Бо тут теж є діти, і люди пожилі, і лежачі люди в нас теж є.
Ну що це, не коло хати нічого не зробити, не світло включити, не помитися, не посуду помити. Це, бля, бо тут придурені керують, вони не мають коли, сутками не мають коли в Сторожинець приїхати. Ви дивіться, куди хочете. Ви, ви цілий місяць, ви знаєте, що таке цілий місяць морочите людей, людям голову з цим світлом і ні хрена не зробили. Оцю лінію знімуть, цей трансформатор знімуть, бо це неправильно. Нічого
Неправильно, правильно, що неправильно.
Неправильно.
Конечно, нет.
Стовби пішли людськими городами. У літі зламається слуп або дроти підуть. Треба трактором під'їхати. Хто дозволить своїм городом Т сто п'ятдесят їхати, стовби міняти?
Ні, ну
Ніхто не дозволить. Хто, це, хто цей проект підписав?
Чого не збиралися Трансформатор, а тепер кажуть, що стовби пішли людськими городами.
Ніхто не знає. Цей трансформатор тут шістдесят хатів, люди добрі. Ви от такий от трансформатор на шістдесят хатів поклали.
Юра, чого не поклали?
Правильно, дядя Коля?
Дивіться, діти малі, їду туди, там поставте машину. А там везде машини. А тут вставай, хто? Вставай, то хай їдуть через.
Ні, хто має
Поїдуть.
Вони їдуть, от, аж.
Хай їдуть, але хай приїде той диспетчер, що післав їх сюди, по-перше. По-друге, хай сам панство хай саме, самі приїдуть.
Ніхто не приїде.
Нічого не тягне, о, то гори, то все.
Вечором приходять, включають нам на три-чотири години.
Да.
Я що буду лізти, я на висотку рубати, блядь, щоб мене бомбануло током чи що?
Звісно.
Я до цього нічого не маю.
Садовими, ходові, да, да.
Ні, ні, там не хоче.
Це ти маєш вдома, вдома в саду.
Без світла сидимо. У нас є час постоя...
Да.
постояти до ранку.
Цілий день без світла, люди до.
Ну, скільки суток уже.
А ви звайте когось, у вас немає номера телефонів нікого. Хай їдуть сюди.
Є, чого нема.
Ми їх не пускаємо. Все одно, це
Не пускають.
І дуже правильно.
а хай ми, ну, да, не, от не пускаємо, хай дзвонять, вони сидять тут, приїжджають, нікого не пускаємо від.
А вони позвонили туди.
Дзвоніть до диспетчера, хай він
Раз, другий раз
Хай приходять.
приїде.
Саша, то ми не пускаємо машину. Хай приїжджають через нас.
Начальник, хтось би приїхав. Цього участка є хтось.
Депутат Кошко веде.
Депутат Кошковий хай приїде.
А?
Вони обіцяли приїхати.
Причому
Да, люди керують вами. Що це таке?
Да, люди не пускають.
А люди що, сміття чи що з вами? Люди добрі.
Хай начальник приїде і розбереться з нами, так і передайте.
у нас є своє слово.
Хай начальник приїде.
Дзвоніть, дзвоніть міліцію в райвідділ, дзвоніть.
Дзвоніть в райвідділ, будь
Дзвоніть в
Хай їде
ласка.
райвідділ.
райвідділ.
Дзвоніть в райвідділ, хай приїде і райвідділ сюди. І подивиться на наші морозилки всі.
Зараз хай дзвонить райвідділ, хай приїжджає начальник зараз. Депутат, хто це? Це не діла, бля.
Хай приїжджають.
Морозилки, це все порт, хто за це відповідати буде? Хай приїжджає зараз сюди.
Хто мені заплатить за те, що я заплатила стільки грошей, поставила все в морозилку? Хто мені віддасть гроші? Культурно. Хай визивайте, визивайте.
Визиваємо, визиваємо.
Ми до проблем уже.
Визиваємо, проблем будуть у вас.
Визивайте.
Ми зараз дзвонимо Чернівецьку пресу. Я зараз визву
Ми самі
Ми
Чернівецьку пресу
визиваємо, якщо зараз начальник
зараз пресу
сюди.
приїде.
Чернівецьку візьмемо, у нас номер телефону є.
Скажи, що ми дзвонимо в міліцію самі, якщо зараз начальник сюди не приїде.
Зараз я визиваю Чернівецьку пресу.
Ні, скажіть, що ми дзвонимо в Чернівецьку пресу.
Зараз приїде один плюс один, хтось приїде сюди.
Все.
А ви будете стояти до ранку. Ми будемо стояти, і ви будете стояти.
Ми без світла стоїмо вже три дня.
І ви будете з нами.
І ви з нами будете.
Хай приїжджає начальник, депутат.
Хай панство приїжджає сюди.
Всі хай сюди їдуть.
Ну, звісно.
Ми цілий день чекали на вашу машину.
І вже нікого немає близько.
Хай панство приїде.
Не будуть ніяких проблем.
Хочемо чути, що панство скаже нам.
Як це зранку дзвонити і на вечір приїхати? Хто за це відповідати буде все?
Ну, звісно. Хто буде відповідати за це?
І не дзвонив один чоловік.
Ми всі дзвонили, там номера наші всі зареєстровані на цьому.
Та в кожному телефоні набраний, провірити це не дуже тяжко.
Ні, а з домашнього теж.
Зараз буде то, хай визиває.
А, він вже цепляється.
А ну найди, Діана, е, Чернівці. Зараз ми визвемо Чернівці.
Яна, він вже цепляється тебе.
Чернівець.
Передайте своїм, що ми дзвонимо на Чернівецьку пресу.
Тільки тут то, щоб вони не проїхали.
Наша
Ви маєте повне право робити те, що ви хочете.
Правильно, ви передайте своєму панству, що ми дзвонимо на чернівецьку пресу. Якщо
Хай виїжджають з дому, я що, я вийшов з дому. Я цілий день сидів без світла, морозилка в мене все, блядь, вже.
коли їм потрібно, вони виїжджають.
Ні, ну хлопці, головний інженер Сторожинецький, ну давайте, він же тут в городі, що ви говорите? Нема начальника, я вірю, що він Чернівцях.
Є зам.
А головний інженер живе в Сторожинці, правда?
Ну,
З дому прийшов сюди до людей, ну які проблеми? Я розумію, начальник поїхав.
Диспетчер. Хорошо. Він сказав, що будемо мати проблеми. То він буде мати проблеми. Він буде мати проблеми.
Та не в тому діло, ви розумієте, це одна дежурна машина на район.
Я розумію вас прекрасно.
зараз десь паде провод.
Но ми три дня без світла. У нас все потекло. У нас нічого вже немає. Ви знаєте, які кризи зараз в державі? Як тяжко людям жити за тисячу гривень? Хтось щось, якісь запаси має в морозилки, правда?
Депутата вулиці, треба знайти.
Ну так, звісно.
Хай він їде теж сюди, де? Хто тут?
Хай їде головний інженер сюди, чого не їде? Боїться? Так і скажіть.
Ми диспетчеру передали.
Правильно.
У нас ми навіть начальнику не підчиняємося. Ми зараз
Тепер передайте жінки, йдіть лягайте у нас вдома
Хорошо, хай приїде диспетчер, якщо він такий розумний. От як не він не приїде, хай пішле головного інженера.
Хай їде Що ми маємо?
Не може приїхати, бо тому що він стоїть на пульту.
Депутат
А на пульту. А якщо ми дзвонимо в РЕС і трубку ніхто не піднімає, все время зайнято.
Ви не в Ви не в РЕС дзвоните, ви в Чернівці дзвоните. Він не має права
Я дзвоню, я дзвоню в РЕС до нас, два п'ятдесят двадцять сім.
Він не має права приймати заявки.
сімнадцять тридцять
Заявки приймають Чернівці
А чого він- а чого він піднімає
А чого не відповідає?
обленерго передають нам.
Слухайте, це треба писати жалобу в Чернівці далі. Хлопці нічого не винні. Що, і що ти їм скажеш?
Хай їде міліція.